В цьому місці вона прокидається. Це її сніданок. Тут вона гуляє. Так на неї реагують перехожі. А це її робоче місце. Будь-яка дитина може бути примусово втягнена до жебракування. Не будьте байдужими. Поверніть дитині її щасливе дитинство. Звертайтесь до урядового контактного центру, Національної поліції або Департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України.